Запитання для Ємілії Кузменюк. Перше запитання. Де ти живеш? У якій країні? Україна. Скільки тобі років?
Всі знають, що мені вісім. Вісім.
Еві вісім років. Третє запитання. Знак зодіаку. Лев. Лев. Гороскоп.
Собака.
У якому ти класі? А?
Третій А.
Третій А. Шосте. Кого ти
Нікого. Нікого, тільки маму, тата і пані ту.
Хто тебе любить?
Андрій.
Фа- Як його фамілія?
Я не хочу його казати фамілію.
А на яку букву починається?
К.
Яка твоя восьме? Яка твоя найкраща?
Ти. Юлія Запатівська Вікторовна.
Дев'яте. Хто твій найкращий друг?
Стасік Мунтян. Цей.
Десяте. У тебе є?
Я три коти. Перший Мурік, третій Ризик, е. Перший Мурік, другий Ризик, третій Пушок.
Одинадцяте. У них є ліжко?
Да. Да.
Може, хочеш нам показати? От.
Треба покрутити, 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 покрутити.
Це не треба як. І останнє. Дванадцяте. Кого ти ненавидиш?
Того, хто мене любить.
Хто тебе любить?
Андрій.
Усе, пока.